Ну що ж, почалося. Вітаю вас, шановні друзі. Бунт на кораблі. Сьогодні з самого ранку інтернетом розлетілась новина про те, що у Польщі, у Варшаві, в одному із підрозділів Д П «Документ» стався конфлікт між працівниками цього закладу та е, людьми, які прийшли забрати свої паспорти. Тобто ті люди, які вже заплатили за свої паспорти, які вже мали їх отримати, їм теж нічого ніхто не видавав. А я нагадаю, що з вчорашнього дня Україна обмежила повністю всі консульські послуги військовозобов'язаним у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили свої військово-облікові дані. Хоча це абсолютно незаконно, і навіть те, що це прописано в законі про мобілізацію, ще закон тільки вісімнадцятого травня вступить в дію, але їм плювати, вони вже обмежили всі ці права. А вже після обіду з'явилась ще одна новина, що людям просто набридло все це беззаконня, і близько трьохсот людей заблокували один із закладів Д П «Документ» з вимогою віддати їх законні документи, за які вони заплатили гроші. Відео цього конфлікту я публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але, друзі, хотів би звернути увагу на інший важливий нюанс. В інтернеті з'являється багато відео, в тому числі з військовими, які зачитують цю методичку Офісу президента про те, що це ще Кулеба казав, наш міністр закордонних справ, що якщо українці, ухилянти там виїхали з України, то яке вони мають право, якщо вони не хочуть захищати Україну, то яке вони мають право вимагати від України отримувати якісь послуги. Тобто ніхто нічого не каже про те, що там кордони були закриті незаконно, про незаконний воєнний стан, про незаконну мобілізацію, про порушення прав людини, конституційні, міжнародні. Про це ніхто нічого не каже. Ти втік з України, все, ти ухилянт, ти, значить, боягуз, ти не захищаєш державу, все, значить, ти не маєш права вимагати від цієї держави отримати хоч якісь послуги. І саме страшне, що у тих людей, які розганяють подібні відео, у них навіть не вистачає мозгів для того, щоб подумати і зрозуміти, що відбувається насправді. До них навіть не доходить, яка сталася ситуація. Українці радіють тому, що іншим українцям держава обмежила послуги. Ви уявляєте собі, до чого держава довела людей? Мало того, що держава Україна соромить себе на увесь світ, тому що ну, в жодній цивілізованій країні немає такого. Так вона знайшла іще один додатковий привід для того, щоб розділити українців. Але, на жаль, до патріотів як не доходило, так і не доходить. Тому що, я вже казав, якщо отут не вистачає, то звідти не візьмеш.